Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, в моєму новому відео. Мене звати Діана, і тут я розповідаю трохи про життя в Румунії, трохи про себе. Власне, така збірна солянка мого життя. Зараз у нас 20 квітня, свято Великодень. Ми особливо, живучи тут, його не святкуємо, тому що для нас це більше сімейне свято, а ми тут удвох з чоловіком. Нам тут, ну, родичів у нас нема, у нас всі в Україні, тому якось ми, не знаю, нема настрою на святкування. Просто вирішили пройтись сьогодні. Ідемо до озера в шостому секторі. По-моєму, називається воно озеро Морії. На вулиці майже нікого немає, всі святкують. До речі, румуни, вони <laughs> дуже люблять теж святкувати у колі друзів, у колі родичів. Дуже люблять, як і ми, смажити шашлики. От, тому навіть у нашому ЖК сьогодні дуже багато бажаючих посмажити, там уже черга сформувалася. Зрозуміло, що сьогодні нічого не працює. Мабуть, тільки там якийсь Макдональдс, KFC, щось таке.
Сьогодні так спекотно, але мені дуже ліньки знімати навіть сорочку, я йду парюся. Сьогодні 23 градуса тепла, завтра буде ще спекотніше. Іти нам досить далеченько, десь хвилин, мабуть, 45 до озера йти, тільки в одну сторону. Ми йшли он звідти. Зараз по кругу отак пройдемо, пройдемо, пройдемо і нам туди. Ну і ще потім назад, аж туди. Коротше, багатенько ми сьогодні пройдемось. Озеро таке гарне, чисте. Качечки плавають. Вітаю вас у новому дні. Я знову кудись йду, <laughs> точніше йду в супермаркет. Теж святковий день, понеділок після Великодня. І людей на вулиці, блін, немає взагалі. Не знаю, куди всі подівалися. У нашому ЖК також мало припаркованих авто. Мабуть, що за місто кудись виїхали відпочивати. В нашому шостому секторі, я не знаю, як по всьому Бухаресту, але дуже погано з пішохідними доріжками. От дивіться, новий будинок, іде дорога, парковка по обидві сторони. Зовсім нема де пройти. Ні з одного боку, ні з іншого немає пішохідних доріжок. І люди вимушені йти отак от понад дорогою. І таких ситуацій дуже, дуже багато. Часто буває таке, що ти йдеш і навіть на маленькому клаптику пішохідної доріжки припарковані машини. Просто так щільно, густо, пройти нема де. Ти просто намагаєшся йти по дорозі. Паркуються вони де попало. Кажуть, до речі, що румунська вона входить в мовну групу з італійською, іспанською мовами, але я вам скажу, що вона також входить в групу З ними ж по парковці, тому що і в Іспанії, і в Італії така ж сама ситуація. Паркуються де завгодно, порушують, паркуються під знаками заборони паркування. Хаотично. Часто дуже люблять паркуватися на повороті. Там, де машина повністю, не те, що їй там не можна паркуватися, вона дуже заважає огляду для водія. Я вже зібрала волосся, тому що взагалі, ну просто, якщо це весна така в Бухаресті, то яке в них літо? Зима, в принципі, в Бухаресті, вона дуже тепла. І кажуть, що насправді і літо тепліше, ніж в Україні. Але, блін, знаючи, які у нас були минулі два літа в Україні, це просто було пекло. Тобто виживали як могли, а тут кажуть ще жарче. Я думаю, куди ще жарче? 21 квітня. А таке відчуття, що літо, просто вже така середина літа. Пече просто нереально, вже хочеться пити, сидіти вдома під кондиціонером. А, до речі, у нас вдома в квартирі прохолодніше, ніж на вулиці. Нам в цій квартирі залишилося бути зовсім небагато, числа до 10 травня, може до 15-го, ще не знаємо, як вийде. От, і будемо прощатися, будемо сумувати за цією квартирою. Тому що, ну, найголовніший плюс, що дуже-дуже красивий вид з вікна, дуже тихо, співають пташки, десь там можна почути, як кукурікає півник зранку. Вчора ми, наприклад, взагалі був початок першої години ночі, і прилетіла якась пташка і просто почала так красиво співати. Я вставлю на відео цей шматочок. Просто, ну, я не хотіла засинати, тому що було, ну, так круто. І настрій був такий від цього дуже приємний. Дуже красиві сходи сонця, заходи сонця. Інколи навіть в ясний день тут гори по прямій десь 100 кілометрів. Ну і звісно, що ніякі гори там звідси в таку погоду не будуть видні, а в дуже-дуже ясну навіть видно гори. Видно, як літають літаки, як хмари міняють своє положення. Ну просто огляд тут шикарний, неймовірний. Ми взагалі дуже любимо гуляти, але в цій квартирі Нам навіть інколи не хочеться виходити з дому. Так затишно, <laughs> так не хочеться нікуди йти, навіть щоб пройтись. Що просто можна отак сидіти біля вікна, дивитися на красивий вид, пити чаєчок, і все буде класно, і настрій покращується. Просто я так буду сумувати за цією квартирою. Але знаєте, за чим я не буду сумувати? Над нами живе румунка молдавського походження, яка дуже любить російську культуру, зокрема російські пісні. Одну і ту ж саму у неї, певно, що збірник пісень, там, я не знаю, Юри Шатунова. Потім вона ще дуже часто любить включати пісню «Вийшов в поле з конем», що то таке, от это Любе ще якесь любить. Коротше, якісь, ну, абсолютно придурасті пісні. І інколи вона це любить включати в 7 годин ранку або дуже пізно ввечері. Дуже погана шумоізоляція, чутно все. Як хтось чихає, як оце вона пісні, причому вона на всю катушку їх врубає. Вона любить попилососити в 7 годин ранку, також любить пізно попилососити, покатати якісь меблі. Я сподіваюся, що на новій квартирі у нас не буде ніяких любителей узкої культури. Вот, і там ми будемо жити спокійно. Дивіться, у мене тут є топовий український товар. Чоловік у першому секторі купив, в центрі магазин знаходиться. Це магазин румунських, молдавських і українських товарів. Це яйце по 14 лей коштує. Хотіла поговорити на рахунок такого магазину. Я так розумію, він дуже популярний серед наших українців. Він називається «Березка». Я особисто туди не заходила і не збираюсь заходити, тому що навіть назва цього магазину якби прямо натякає, від кого цей магазин пішов. Але я навіть поцікавилась, це магазин подружжя, яке живе в Болгарії, але вони росіяни, коротше. От, і вони, типу, створили мережу магазинів, вони там по Болгарії, по Румунії, імпортують товари переважно з Рашки, з України, з Молдови, з Литви там ще щось там імпортують. І от я вирішила почитати, а хто ж імпортує оці товари. І що ви думаєте? Ці товари імпортує теж ця срана «Березка», вибачте. Ну, коротше, я навіть не знаю.
Ой, як це коментувати? Їх оця російська продукція, їх крокодили, гени і чебурашки на вітрині магазину, ну це просто крінж. І насправді мене так бісить, що навіть наші українські ріелтори, коли намагаються виставити якусь об'яву там і типу написати переваги, де знаходиться квартира, яку вони виставили на оренду, вони часто пишуть, що типу перевага є те, що розташоване біля магазину «Березка». Я не знаю, для мене це не то, що не перевага, це, блін, сором таке писати. Я, до речі, беру завжди отаку гречку 500 грамову, вона щось коштує 7 лей, продається в Кауфленді, її інколи можна не помітити, але, в принципі, вона там завжди є. От. Раніше я купляла в Лідлі, але останній раз, коли я заходила, щось я не бачила її там, там ще була дешевше, там щось 700 грамів за десь 6 лей, щось таке було. Ще ми отримали квитанцію, нам хазяйка квартири прислала за березень місяць, і трошки здивувалися, м'яко кажучи, тому що тільки квартплата у нас склала 360 лей. Це без врахування газу, електрики і інтернету. В неї входить вода, яка чомусь подорожчала, була 60 лей в районі того, прийшла десь навіть більше 120 лей. Ще там подорожчали платежі за фонд ремонту, вони були 40 лей, стали 60 лей. І в загальному чогось дуже подорожчало обслуговування будинку. І виходить, що у нас за місяць березень, який без врахування опалення, у нас буде близько 5 тисяч гривень, навіть більше в загальному. Це капець. Це якось не дуже приємно. Ну, ми, чесно кажучи, вже й раді, що з'їжджаємо звідси, тому що це сума якась неадекватна. Тобто, якщо ще враховувати, що було би опалення, то це взагалі за місяць виходить, було би десь близько 10 тисяч гривень за комунальні послуги. Ще нам не подобається в цій квартирі, це дуже великий мінус, те, що раніше на територію можна було зайти по коду. А зараз вони, типу, сказали, що прибрали цей код і вже десь близько місяця можна зайти лише з ключа оцього електронного. Але у нас є лише один ключ, і хазяйка нам, типу, ні, у мене другого ключа нема. Типу, за свій кошт на останні ці півтора місяці ми, звісно, не збиралися робити нічого. І це вимушені або хтось, ну, або разом виходимо, або хтось залишається вдома, хтось виходить. Коротше, це дуже незручно.
І взагалі, оця, платити за цю територію, за цю мангальну зону, я там побачила, що вони ще, до речі, холодильник купили, він стоїть прямо на вулиці. Типу, за цей вуличний туалет. Комуналка в цьому будинку навіть уже не перекриває красивий вид з вікна. А це вже на хвилиночку майже 8 вечора. І пісні, <laughs> і танці не зупиняються.